З любов'ю шила, серце вклала, клаптик до клаптика душу віддала. Маленька лялечка з ніжних тканин, в ній оберіг, як з маминих снів. У віночку з барвінку і калини, у стрічках пісні України, вишивка ніжна, мов зоряна ніч, намисто любов, що не має меж. Тепло в долонях, нитки золоті, кожен стібок, як зірки у житті. Маленька лялечка в казці живе.
Цих героїв.
Да, майбутнє покоління та їх долю,
У віночку з барвінку і калини, у стрічках пісні
жертви, які вони зробили для нас.
вишивка ніжна,
Дивіться, зараз вони воюють, да? Цінності, які були в їхньому житті, і життя їхнє перевернулося. Да? Зараз вони набули зовсім, зовсім інших цінностей.
Танцює вітер у її косах.
Ще. Дивіться, як технічно розвивається наше суспільство. Да? Чи можна зараз не навчатися? От, люди, які переоцінили всі свої цінності, стали на новий шлях розвитку, вони розуміють, що навчання – це зараз основа, мабуть, нашого цей месендж для того, щоб передати це захисникам. Ляльки завжди є не тільки прикрасою, вони слугують джерелом підтримки та енергії. І допоможе нам це все зробити справжня фахівчиня, знавець народних ремесел Елла Миколаївна Даниліна, вчитель української загальноосвітньої школи.
Оберіг. Ну, чому ляльки? Ну, по-перше, наші українські традиції, вони дуже класні, да? Вони мають велику-велику глибину цих традицій. Одна із них – це вишивка. Українська народна вишивка. Дівчата, я не знаю, як ви, бо дистанція дійсно не дає можливості, да, з вами вишивати. Не знаю, можливо, вчителі вишивають, можливо, мами там з вами вишивають, да? Ну, хоча б показують, <laughs> хоча б приблизно показують. Вот, можливо, ви це зробите для себе процесу. Але от цій вишивці, да, ну, вообще взагалі українській вишивці, величезна кількість років. От величезна кількість, ви навіть не уявляєте, скільки років виникло назад українська
У різних кутках України різна вишивка, та можна зрозуміти, з якого регіону приїхала людина по вишивці, тому що на півдні вона більш анімалістична, десь вона більш абстрактна, а десь
От люди Обізала дівчинка про вишивку, <laughs> про регіони, дійсно, воно так і є. Дійсно. Але чому вона модна і популярна?
Це культура народу.
О, тому що кожен народ, він що робить? Він зберігає свою культуру.
Зберігає свою культуру.
І бабушки вишивають, навчають вона у нас таблички, правда ж, от табличку таку можна помістити. Можна лялечку зробити просто лялечку, да? А можна їй додати вот такі крилишки ангелочка, правда? Вот тут ззаді я спеціально не приклеїла їх зараз. Вот вони. І тоді вона точно буде оберігом, тому що вона ще символ чого? Неба, захисту. Тобто от якби Боженька захищає, правда? І от тоді це точно буде оберігом. Якщо правильно, ви там по рекламочці такої.
Беру я клаптик тканині шматок, із нитки стелиться перший рядок, в долонях стиха оживає мить, лялька україночка буде жить. Візерунок вишию я крізь ніч, в кожній нитці спогадів дивний ключ, квітка на хустині, пісня у серцях, лялька україночка, ти в руках. Лялька моя, ти душа і краса, в тобі живе України стезя, з ниток і шовку ти стала землі, в тобі легенди, в тобі всі пісні. Руки тремтять, але серце горить, кожна стіпка – це життя нова нить. Барвами грає вишивка жива, в ній Україна, в ній її слова. Нитки, мов стежки, що ведуть у світ, візерунок – це душі тихий літ. Дух мого краю, пісня гір і ланів, лялька, мов клич з минулих віків. Лялька моя, ти душа і краса, в тобі живе України стезя, з ниток і шовку ти стала землі, в тобі легенди, в тобі всі пісні.
Руки тремтять, але серце горить. Кожна стіпка — це життя нова нить. Барвами грає вишивка жива, в ній Україна, в ній її слова.